Почну. Є. Так. Зараз поділюся екранчиком. Пам, пам, пам. Так, всі на базі?
Оу.
Всі на базі?
Чотири питання.
Всі на базі?
Так.
Угу.
Так. Тут, як і на третьому музичному квізі, 4 питання, 4 категорії, з яких зіграють 3. Одна категорія одне запитання буде з бонусом, то вже потім дізнаємося, яке. Перше запитання буде обирати поточний лідер. Друге питання це буде обирати той, у кого найменше балів. Ну, це Євген, відповідно, буде. А перше питання то у нас хто? Даша.
Уху.
І третє запитання буде обирати той, хто буде на той момент знаходитись на другій позиції. І ще одне таке уточнення. Перед останнім питанням лідер він не може зробити таку ставку, яка не буде давати можливість зробити комусь камбек. Умовно, якщо в когось буде 100 балів, той, хто буде лідером, а в когось там найближчого переслідувача 30, відповідно, як мінімум, лідер має поставити 41 бал. Ось. Хоча, може, це і не знадобиться правило. Отже, Даша, що будемо грати?
Ах, давайте грати етикетку.
Етикетку.
А стоп, бали ще.
Так, ставки треба зробити.
Бали. Ні-ні-ні, скидайте мені бали. Тобто у нас виходить 9 мінус 2, 7 ставочок я від вас чекаю. Раз, два, три, чотири. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. Так, але... Так, де мій секундомір? Зараз, одну секунду. Так, тут я вам дам, будуть на всі питання давати не стандартні 60, а 100 секунд, але от саме на цю етикетку я вам навіть дам рівно 2 хвилини. Тут будуть зображення схеми розташування виделки та ножа на тарілці.
Тобто будуть 6 схем, скажімо так, і треба і 6 значень, що вони означають. Там будуть такі фрази, як «я ще їм», пауза, очікування другої страви, закінчив або закінчила, не сподобалося і чудово. Відповідно, вам треба, тобто, розставити там, умовно, там один така фраза, два така фраза, три така фраза і так далі. Оці от 6 фраз. Для того, щоб я зарахував питання, треба 4 хоча б. Якщо ви правильно розставите всі, це будуть плюс бонусні 30 балів до того, що ви поставили. Але як мінімум я чекаю вас 4. Тобто в одному ви зможете помилитися, якщо переплутаєте місцями. Отже, одну секунду. 5, 4, 3, 2, 1. Погнали.
М.
А, о, це я знаю.
О, господи. Серйозно?
Тут є, в принципі, така схема, яка не так неочевидна, скажімо так, підступна, тому уважніше.
Блядь.
На неї, я думаю, ви зможете помилитися і не один. Тому застерігаю.
Ну так, я знаю, що закінчив, як воно виглядає, але. М.
40 секунд минуло.
Ой.
Минула хвилина. Лишилося 40 секунд. Пів хвилини. 15 секунд. Ще жодної відповіді.
10 секунд.
Так я наче кинув.
Щось не бачу. А, ось Сергій бачив, все, вибачаюся. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Так, не прислали тільки Дмитро і.
Я не написав. Тільки от зараз відправив.
Ой, я там випадково останнє написав сподобалось, там мало на увазі не сподобалося, я пропустив не.
Добре, розберемося. Так, вибачай, тоді виходить. А, ні, бачу, Дмитро, від Дмитра є, прийшло. Ну, тоді тільки Кирил, виходить. Чи Кирил, ти дописуєш? Дописав, окей. Ладно, питання, як на мене, воно саме таке.
Тебе не чутно, Кирил. Ти там щось казав.
Так, щось з мікрофоном.
Да, я відправив. Ну, наче відправив.
Все, все, все. Прийняв, підняв від всіх. Окей, це таке саме було питання. Ну, коротше. Ось таке.
Блін, а я вгадала хоч щось.
Так, давай по порядку.
Ну,
Сергій. Почнемо з Сергія. Перше, я ще правильно, друге пауза правильно, очікую другу страву правильно.
Блін.
Чотири закінчив правильно, не сподобалося правильно, шість чудово правильно. Поставив 7 балів і плюс 30, плюс 37 балів. Молодець. Так, Сергій, де ти в мене є? Так, плюс 37. Чекай, плюс 30 це 40.
51.
50, 51, дякую.
Та які 37? В мене ж всього я мог 14 поставити. Плюс 7.
Плюс 7 і плюс 30 бонусних за те, що ти все вгадав.
А, все, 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 понял.
Слухай, блін, для тебе стараюся, ти що відмовляєшся.
А я ж за чесну гру, я не проти.
Окей. Так, Даша, перше пауза мінус.
Та не вгадала, тільки два вгадала.
Друге закінчив мінус. Третє очікування плюс. Четверте чудове мінус. Не сподобалося плюс. Шосте я ще їм мінус. Тільки 2. 18 мінус, тобто 50. Йдемо далі. Артем перший. Пауза мінус, другий закінчив мінус, третій не сподобалось мінус, четверте очікування мінус, п'яте чудово мінус, шосте я ще їм мінус. На жаль, нічого не вгадав, 5 балів я тобі мінусну. 14. Йдемо далі. Людмила. Перше пауза мінус, шосте не сподобалося мінус, третє очікування плюс, четверте закінчив плюс, п'яте щось не написала, ну зараз будемо вичисляти, 6 чудово плюс, а виходить, не сподобалося.
А, тут значить, значить,
Мінусуй, не набирай.
Ну, вже три мінуси, як мінімум.
тут три мінуси, значить, получается в тебе. Значить, мінус. Значить, Людмила мінус 6. Ой, 1. 1, 1, 1, 1, 1. Окей. Майже all-in. Ігор. Перше пауза мінус, друге чудово мінус, третє очікує плюс, четверте закінчив плюс, шосте я ще їм мінус і шосте сподобалося мінус.
Не сподобалося. Так. Ну, коротше.
Ну, коротше, мінус.
Коротше, мінус.
Ігор мінус 30, 26. Йдемо далі. Дмитро. Перший я ще їм плюс. Другий пауза плюс. Так, третій не написав, але ми зараз вирахуємо. Четверте очікування мінус. П'яте погана страва, я так розумію, не сподобалося плюс. Шосте чудове плюс. І відповідно, що у нас виходить? Чекай.
Я вже запутався, що там залишилося, відправив як є.
Чекай, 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 чекай. Зараз. Пауза є, очікування є. А, закінчив. Закінчив. Значить, третє закінчив мінус.
Ну, три, ну, в мене два мінуси, і одне я не написав.
Два мінуса, значить, стандартна твоя є. Окей. 40. 40.
Так, а в мене ж два мінуси, чи як?
Ну, в тебе два мінуса, тобто 4 плюса. За 4 плюса ти получаєш свою ставку.
Ну ладно,
Без бонуса.
окей.
Окей. Так, ну-ка чекай, ти мені щось.
Ні, просто дивись, в мене по суті три правильних відповіді, одну я не написав.
Чекай, дай я провірю ще раз. Один, я ще їм, правильно. Другий, пауза, правильно. Шостий чудовий, правильно. П'ятий погана страва, правильно. Тобто ти закінчив і очікування другої справи ти перепутав місцями, а чотири в тебе правильно. І відповідно, ну, це плюс 140 балів.
Для правильної відповіді 4 правильних відповіді треба.
Так.
Ну, що ти тут?
А в мене чотири, так?
А в тебе 4.
Перше, друге, п'яте і шосте ти правильно, а третє, четверте ти переплутав місцями.
Ладно. Окей.
Все, розібралися. Так.
Окей.
Кирил. Він сам не вірить своєму щастю. Молодець. Кирил.
Я просто
Да, я пропоную, якщо ти не проти, в мене мінус. Я вже порахував
Я вже так дивлюся, що там мінус.
так.
Так, в тебе 50, 17.
Бо щось довго.
Да. Ну, тут таке питання, що найбільше треба помучитись. Так, тепер, Євген, обери нам категорію, будь ласка.
Ну що, помандруємо?
Помандруємо. Чекаю на ваші ставочки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, хто не поставив?
Я ще не поставив.
Дмитро поставив. Окей. Так, помандруємо. Окей. Пігнали. 5, 4, 3, 2, 1, go. 100 секунд. Минуло 30 секунд. Так, Люда мінус. Лише маєш час, щоб згадати. Минула хвилина. Відома, ну, поки ніхто не дав, відоме таке видання, яке по ресторанах.
Ага, все, дякую за підказку.
Там є ще одне так аналогічне видання, але воно іменно по пам'ятках. Так, пішли відповіді. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Так, Люда, Даша і Кирил мінус. Вибачайте.
І я мінус. Я теж мінус.
Ну, ти принаймні поставив мінус. Окей, хорошо. Так, ну, відкриваю. Це путівник Мішлен.
Я вгадав.
Бо є ще зелений путівник Мішлен, він по пам'ятках.
А червоний?
А червоний, ну, я вже так до кольору не став чіплятися. Якщо просто Мішлен, список Мішлен, то це зарахування. Той, хто нараховує зірочки.
Ну, ти як сказав останній момент, Ігор одразу розумів так.
Ну, та, це якось.
Ну, от. Так, Кирил пішов ва-банк і, на жаль, не дав відповідь. Даша 20 балів мінус. Люда Олен мінус. Сергій помогла підказка 21 бал 72 є.
Ігор, список Мішлен пойдет, плюс 20 балів. 46. Женя, Євген. А, ну Євген по фану. Євген по фану, але правильно вказав. Так, ну і Дмитро мінус 20 балів, на жаль. 81. Так. Ну тут, в принципі, це правило.
І, вибач, і в мене ще мінус теж бали, Артем.
Чекай, То в кого Артем, Артем, а де? А, во, без відповіді, без відповіді.
Да, теж там неправильно.
А ти у нас поставив 7. 7. Все, вибачаюся. Так, ну тут правило це не пригодилося, інтрига жива. Навіть двоє можуть Дмитра обігнати. Та, в принципі, навіть Даша може обігнати. Значить, на другому місці у нас зараз Сергій. І Сергій, обери, будь ласка, категорію.
А були якісь пояснення, що я що, то я забув?
Ще не було.
Ні?
Ні.
Давай про фараонів.
Про фараонів. Шкода, бо я так чекав, що ти кулінарну корупцію візьмеш. Ну, окей, хорошо.
Якби я знав, що таке корупція, можливо.
Корупція.
Ну, згадав Азірова, тому.
А.
Ні, ну якщо хочеш, можеш поміняти. Якщо хочеш.
Та ні, давай вже.
Хорошо. Від єгипетських фараонів чекаю ваші ставочки. Так, у нас получается раз, два. Раз, два, три. Значит, шість ставочок. Так. Так, чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, Артем поставив.
5 повинно бути.
Так, чекай, Юда. А, все, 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 четверо ж вибуло, все правильно. Отже, 100 секунд. Come on.
Це легко.
Бля, чому не воли?
Та ж сама фігня, думаю.
Так, ну чекаю ще від Сергія і Артема.
Артем плюс. Сергій. Є. Так, ну, що то щось Сергій ще хоче мені дописати? А, ще й Люда хоче дописати. Окей. Ну, насправді, давайте я вже зупиню, всі питання прийняв. Насправді, це найлегше було питання, і це, да, дійсно, мед. Всі вгадали. Ось.
Так, це було легко.
А тепер, ну, хіба я отако, чисто для фану, поставлю оце питання. Мені здається, воно було найцікавіше, ну, але.
Так ми ставки не зробили. Закривай, закривай.
Так воно все вже.
Це по фану. Грається тільки три.
По фану.
Це по фану.
А, тю. Я щось сьогодні все прослуховую.
Спокійно, спокійно. А ну.
Пончики.
Пончики. І тому.
Тю, блядь, я і в all-in не пішов, тому що думав, ще на одне питання треба бали.
Ну, блін.
Точніше, я б в all-in не пішов, думав трохи більше поставити.
Діма, вийди походи.
<chuckles>
Я походу варений, я вже не похожу. Я вже зварений.
Так, ладно, давайте так.
Постав його, нехай походить.
Так,
Може, прийде.
я зупиняю трансляцію і зараз буду ставити.
Так я, вибачте, я ніхуя не поняв, коли ділося останнє запитання, якщо чесно.
Діма, слухай уважно. 3 з 4 питань грали. Все.
Так, більше йому Хайнекен не відкривайте сьогодні.
Тобто
<chuckles>
останнє питання, ясно. Так,
Більше ти на пляжі пиво не п'єш.
ми його навіть не подивимось, не почитаємо.
І менше теж.
Ми вже до нього відповіли.
Так тільки що ж його показали.
<laughs>
Пончики зараз було ж питання.
А я не дочитав навіть, ви так швидко відгадали. Я думав, що за хуйня взагалі відбувається. Мені не до питання було.
Діма, йди походи, я тобі кажу.
Да, зараз походимо. Зараз походимо. Мені ще покер грати через 7 хвилин.
Може,
О, да! О, да!
Ти там на якому місці, Діма?
Ох, я на останньому, мені вже все.
А, ну все.
Та ще три ігри. Ну що ти це? Там тим більше три місця призових.
Ну да.
Так, Сергій. Опа! А ви знаєте, тут такі просто
Що там, два цих, два переможця?
Що там?
3 бали між першим і другим місцем.
3 бали.
3 бали.
Мгм.
Ну, насправді всі відповіли правильно. І Люда теж.
Мгм.
Це мед.
Головне вчасно відповісти.
<laughs> Ну що, відкриваю.
Відкривай.
<laughs>
О, є. 3 бали.
Вітаємо Сергія.
Знову. Вітаємо.
Ну, вперше від мене призи їдуть нікуди, не в Вінницю і не до Києва Ігорю.
Вітаємо.
Так що, Сергій,
Новеньке щось.
ну, щось новеньке.
А який сьогодні приз?
О, сьогодні приз. Оскільки у нас тут відбувся такий собі майстер-шеф, то так як і майстер-шеф, у нас сьогодні розігрувався отакий фартушок
Угу.
чилі-грілі, за яким Сергій буде.
Прикольно.
А, чекай! Ну, стоп, мене видно чи ні?
Видно.
Так, видно, видно.
Видно, бо ви так щось. Коротше, фартушок, але щоб ти міг, Сергій, відсвяткувати свою перемогу, я, в принципі, цю броварню називав. І тобі їдуть отака свята трійця, глібівське пиво, три штучки.
А що?
Круто.
От таке.
Ех!
Ех, <laughs> Діма трошки.
Проїбали.
Я все проїбав. Я не поняв взагалі, що ми робимо в фіналі. Я ставив 20, бо думав, ще буде одне запитання. Ну, коротше.
Ай, ну, якось так. Всім дякую за цей квіз. Сподіваюся,
Дякуємо ведучому за квіз.
Дякую.
Насправді я щасливий, що в мене якісь бали в суперфіналі є. Це взагалі вже круто.
вам сподобалось.
Всім дякую.
Так, було цікаво.
Я як цей об'ява, на наступну суботу готуйтесь, тому що в неділю в мене не вийде.
Сергій, no проблема.
Ей.
No проблема.
Окей.
Бо
А що за тема?
Сергій,
дитинство, але знову ж таки, тема дитинства міленіалів, але щось мені здається, що там дуже велика частка мого дитинства, а там уже.
Типу 90-ті нульові, да? Щось.
<clears throat> Я брав для себе орієнтовно період з 95 по 2005.
Прикольно. Якраз мої шкільні роки.
Десь,
окей.
ну, от десь плюс-мінус я там намагався в цих, десь трішки раніше, десь трішки пізніше, але плюс-мінус орієнтувався. Я так згадував, що в мене було цікавого, і вже потім накидував.
Ну, класна тема.
Окей, добре, всім дуже дякую.
Все.
Так, а треба якась перерва?
Дякую, було цікаво.
Ну, давайте хоча б хвилин 10 зробимо, десь 9, 9,
Добре.
Тоді там в чаті напишіть, бо Рома там, напевно, ж буде о 9
10.
Ага.
Так.
приєднуватися.
Написати, що о 9:10, так?
Так.
Ага.